Привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про самооцінку та самоцінність. А в чому ж, власне, різниця? Давайте розбиратися. Самооцінка – це процес. Це постійний процес порівняння себе та своїх дій з іншими або тим ідеалом, стандартом, який всередині нас. У зв'язку з цим самооцінка – вразлива категорія, бо прив'язана до конкретних показників, з якими і відбувається порівняння. Самооцінка безпосередньо залежить від кількості перемог у житті та рівня позитивних відгуків про себе. Самоцінність, натомість, не потребує підтвердження. Це внутрішня опора всередині себе, це повне прийняття себе з усіма перемогами і поразками. Це дозвіл собі бути таким, яким ти є, просто по праву свого народження. Це прийняття себе з усіма своїми сильними та слабкими сторонами. Самоцінність не потребує зовнішніх доказів і підживлення. Це стійке почуття власної цінності незалежно від будь-яких негативних обставин, що відбуваються з людиною. Як правило, люди, які мають стійку самоцінність, сприймають і інших людей таким же чином. І наостанок, самоцінність – це любов. Любов до себе. Полюбивши себе, людина знаходить свободу від чужих оцінок і думок про себе. А це вже, друзі, прямий шлях до щастя. Тож будьмо щасливими!